Доброго дня, колеги, гості та підписники нашого каналу. Сьогодні 13 червня. Завершили ми наш проект для сушки часничку ангара. Ось такий у нас вийшов ангар. Ось бачите, з цієї сторони косина вийшла, тому що зараз покажу. Як бачите, з тим, яка косина вийшла. Так не видно. Отак. Тому що з цієї сторони, якщо подивитись, якщо буде видно, від сусіда забор нерівно, то нам прийшлося б стовпчик робити аж у цибулі. Ось так, бачите, стовпчик десь більше на метр прийшлося б зміщати. Тому ми змістилися, трішки погралися. Шифер у нас чітко вийшов на той. Думав, конька прийдеться бити, з'єднувати, але напуск зробив. Ось подивіться по шиферові, як іде шифер, а як ідуть балки. Але я думаю, це на швидкість не буде влияти. Такий у нас получився. Бо мене дехто питався, щоб я робив, подивляться, і актуальне питання для сушки. Ось таке приміщення вийшло у нас сумісно. 11 на 12. Це виходить, що у нас 120, 132 квадрати. Ось подивіться, який верх. Сюди якби в два яруси, то можна було б тонн зо 20 обпхати часнику. Ще у нас у планах оту стіну, де за ящиками там стіна оббита шифером, оця лишається довга і оця лишиться. Ту ми розберемо. Я вже замовив затіняючу сітку 75-ку плотність. Обіб'ємо оту стіну, обіб'ємо оцю стіну. Буде отак закидатися наверх. Ось сюди зачіплюватися. Рейки знизу поцепимо, зачіплювати, щоб можна було під'їжджати, вигружати. А отут ми зробимо ось так звідси. Сюди приб'ємо рейку.
І десь аж сюди до черешні заб'ємо кілки десь по 1,5 метра. І отак зробимо наклон. І отут вдоль будемо сидіти обрізати. І сонце не буде пекти. І отут ще між стовпами, отут зазор, отут ще ряд піддонів ляже. Це все прибереться. І вийде десь в районі 150 квадратів у нас площа під сушку. Плюс горище. Ну, що в цьому році багато буде. Ось гусачки наші ростуть. Ще в інкубаторі заложені. Породу іншу прикупив. Такі у нас гусенята. Це їм тепер по 2 місяці. Порода мамут. Отакі справи, колеги, бо питалися, як воно має виглядати. Отак воно виглядає. І ще покажу отута між стовпами. Я хоч наб'ю 4-5 рядів перемичок. І так само буде на такі електроди. Цвяхи наб'ю і будуть вішатись. А ні, наб'ю перемички просто по два снопи докупи. І між кожним стовпом якихось 20-30 снопів ще почепиться. Кому подобається, ставимо лайки, підписуємось, коментуємо і готуємося до майбутнього врожаю. Всім гарного дня, мирного неба, всім до побачення.